Сьогодні я вам хочу показати рецепт італійського тортика. Що мені для цього треба? Самі ці палички, ложку розчинної кави, двісті грам води. Будемо умакувати печеньку, кожне печенько в цю каву. Форму я всю заложила. Перед тим, як варити нашу лохину, я її перебленджу. Додаю цукор, сік лимонний і все гарненько вимішую. Крохмалю беріть три столових ложки. Починає закипати, і воно вже стало густе. Я трошки підхолодила своє желе, паємо сюди в форму і рівномірно його розподіляємо. Будемо збивати вершки, додаємо ванільний цукор і столових ложки пудри.
До крему додайте п'ятнадцять-двадцять грам желатину.
Буду викладати збиті вершки. Розподілила крем, чуть-чуть какавою зверху. Ставимо на захолодання. Будемо тепер його нарізати. Ось такий в мене получився італійський тортик. Він є дуже і дуже смачний.